Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему осінніх посадок полуниці. Інколи задають люди питання, що краще вибрати для посадки полуниці восени. Це копанка чи закрита коренева система. От ми сьогодні на цю тему поговоримо. Я на прикладі своєї такої невеличкої плантації покажу, тому що я тут садив як і касеткою, так і копанкою. Взагалі осінь це така історія, коли от така прохолодна погода, здебільшого йдуть уже певні опади у вигляді дощу. Особливо на півночі України така історія, вона майже кожного сезону. То ці роки нас літо балувало такою, навіть не літо, а тепло балувало такою, я б сказав би, ясною погодою, довготривалим теплом на Поліссі. Такого ніколи не було. Зазвичай було таке похмуре хмарне небо, сіре небо, дощі, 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 в город не зайти. І я буквально недавно висадив полуницю, пройшло вже, я думаю, близько тижня. І полуниця вже, по суті, приживається. Вже бачу, трошки місцями і серединка збільшується, ну і так далі. Садив я касеткою, садив я копанкою. Яка краще виглядає? Касетка в нас іде ось по тій стороні, по правій, копанка ось іде по лівій. Це копанка була з розсадника, садив я по одній. Це в нас сорт Мальвіна. Мені кажеться, може і вам, що копанка все-таки виглядає краще. Вона вже піднялась, вже вона випускає серединку. Касетка, вона росте непомітно, тому що вже тепла немає, вона тягнутися так, ну, масу накущувати не буде. Це у нас іде касетна розсада. Касетка була хороша. 96-та в мене була касета, вона стояла 2 місяці. Тобто там вже так поплилось коріння по комірці, що ну, вже не було куди її тягнути. Хоча по нормальному її треба висаджувати 4 неділі, де треба вже садити. Можна ще раніше. Ну, було у нас тут помідори, перець, не була готова ділянка. Тому трошки вона, як би кажуть, перетримана була, але на саму розсаду це ніяк не вплинуло. В принципі, така вона завжди була, є і буде. Тобто ось у нас ще йде... Ні, це вже копанка пішла. Оце касетка я по одній садив ось. Бачите? Тобто там знизу всередині коріння росте. Ми просто цього не бачимо. Це ми вже як викопаємо, побачимо, що там почнуться вже білі ворсинки. По осені особливої різниці немає. Чи то касетка, чи то копанка. Все-таки копанка, вона Ну, як вам правильно сказати, у касеті не вийде так зробити, щоб було отаке листя. Щоб отаке листя була така міцна там середина, тобто, ну, не вийде. От такою копанкою прикольно реально садити в жовтні. От бачите, тут і корінь гарний був, і сама листова маса непогана, і серединка така крупновата. А в касеті не вийде це зробити, тому що комірки знаходяться на дуже малій дистанції, і воно буде глушити одне одного. Тому, на мою суб'єктивну думку, а так як я вже сажу, ну, нормально так декілька років, в основному займаюсь копанкою, не касетною, то да, то копанка, звісно, було б круче посадити. Її можна тримати в розсаднику і 2, і 3 місяці. Там буде вже гарне коріння, гарна така коренева система, буде шийка гарна, серединка буде така упитана, солідна. Тобто, на мою думку, що копанкою було б простіше садити. Але є один такий невеличкий нюанс. Те все коріння, яке на кущі та копана розсада, в розсаднику його прийдеться наполовину обрізати, тому що його просто тупо незручно садити. Або треба копати такі ями, я не знаю, як ото собаки риють підкоп, таку викопують здорову. Це зразу відповідь на крупні такі от вазони, стакани, їх незручно садити. От такі от ці крупне коріння. Тому що комірку треба робити на агроволокні, цю ячейку, да, невелику. Хоча б от таку. А там стакан такий, нема чим нагрібати з різних сторін, розумієте? Тому мені здається, що копанкою все-таки ось я посадив. Це у нас Пегас стоїть, ось зараз вам трошки до нього нахилимося, по одному я садив, він уже ось, бачите, дощі були, серединка вже починає навіть з'являтися. Незважаючи на таку прохолодну погоду, вона росте. І ми ще ось дамо добрива, і буде вже все як в шоколаді, кажуть. Тобто це грядка йде, це виключно йде в це все. У нас, а ні, оце ще йде у нас касетка, по цьому краю касетка, була Пегаса ще касета у мене. А де побільше кущі, то в мене йде копанка. Ну, висновки ви можете просто самі зробити візуально. Яка розсада зараз, ну, красивіше виглядає. Які кущі зараз красивіше виглядають. Це вже у нас пішла копанка. Крупніші кущі, а це у нас була касетка. Оце касетка в мене була. Ото касетка стоїть. Тобто зараз, так як вже в нас похолодало, оці всі процеси з розвитком коріння полуниці і листьової маси, вони що в касетки, що в копанки будуть тривати однаково. Тобто вони будуть на тому самому рівні. А касеткою прикольно садити літом. Стаканною прикольно літом садити. Жара стоїть, вона не стресує сильно. І вона зразу йде в ріст, чіпляється якби корінням за ґрунт, в який ви її садите, і вона просто по-новому не приживається, вона росте собі далі. Якщо брати копанку, там ситуація диаметрально протилежна.
Жара стоїть, ви її посадили, а навіть якщо така от гарна коренева система, гарний кущ, гарне листя, воно повністю все відмирає, і потім вона по-новому приживається, по-новому схоплюється за ґрунт. І вона, полуниця, отримує серйозний стрес літом, і десь місяць, ну може менше трохи, вона тільки приходить в себе. Да, вона потрошку, дуже повільно починає там приживатися, рости. Коли касетка вже чи стаканна, вона просто обганяє її по розвитку. Вона зразу видно, зразу кидається в очі. А от для осінньої пори, судячи з цієї ділянки, що я ось садив, особливої різниці я не побачу. Мені здається, копанка трошки навіть краще виглядає. Тому зразу відповідь вам буде на запитання. А понятно, що, звісно, було б хорошо садити весною розсадою фріго, але це дуже дороге задоволення, мало хто її в Україні вам продасть, і прям, щоб її вирощувати, це ну, непогані вкладення зробити, щоб оцю всю технологію зберігати, плюс треба ще знайти десь нормальну технологію, щоб займатися розсадою фрігою. Тому садимо, що самі вирощуємо і що вміємо, тому що, от, як кажуть, вік живи, вік навчайся. Кожного сезону все-таки для себе щось, я думаю, нове в плані полуниці і відкриваєш, друзі. Ну, а в мене все, тому що тут більш немає що додати, ви можете просто візуально подивитися, переглянути ще раз це відео, якщо хтось там щось упустив. Ну і просто чекайте наступні відео, я думаю, скоро вони теж по полуниці будуть.